Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Час новин у марафоні. Мої вітання всім глядачам. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». В Оболонському районі Києва внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено балкон квартири в багатоповерхівці. Попередньо без постраждалих, повідомляє київський міський голова Віталій Кличко. Нічна атака безпілотниками по Україні була масованою. Шахеди літали практично всіма областями, в багатьох і досі тривога. Крім того, Донеччину, Харківщину та Сумщину Російська Федерація атакувала ще й кабами. Дев'ятеро людей загинули внаслідок учорашньої російської атаки безпілотником по багатоповерхівці в Сумах. Серед жертв, зокрема, три літні подружні пари і мама восьмирічної дитини, яку дивом вдалося живою винести зі зруйнованої квартири. Нині дитина в лікарні. Загалом травми дістали чотирнадцять людей. Пошуково-рятувальні роботи тривали увесь день, завершили їх лише пізно ввечері.
Рятувальники розбирають місиво із меблів, цегли та бетону, бо знають, під руїнами можуть бути люди. І зрештою дістають перші тіла загиблих. У цю десятиповерхівку у Сумах напередодні вночі влучив ворожий безпілотник. Удар припав на ту частину будинку, де розташовані спальні кімнати, і кілька поверхів буквально склалися.
Гул был страшный, как бахнуло, потом все. И пламя было над дорогой, и все. И слышу, стекла полетели везде. Ну все, говорю, это к нам попало. Да они хотят всю Украину уничтожить. Это же идиоты, не люди.
У пастці опинилися люди, які благали про допомогу. Одну із мешканок рятувальники знімали зі шматка бетонного перекриття, яке зависло над землею.
Такий крик просто нелюдський. Думаю, чи дитина, чи, ну, а воно, оказується, то жінка, що її привалило і головою вниз висіла. Кричала так.
З понівеченого будинку вдалося евакуювати сто вісімнадцять людей. Рятувальники працювали учора увесь день та вечір у постійній небезпеці, адже була загроза обвалу.
Дев'ять квартир повністю зруйновано, все склалося з сьомого по перший поверх. Були випадки, коли люди просто-напросто зависли над цими бетонними плитами, потрібно було їх шукати, потрібно було їх знімати. Були такі, що не могли самі самостійно пересуватись, їх по сходових клітинах, а саме дитину зносили.
Вже до обіду рятувальники дістали з-під завалів тіла чотирьох людей. Це два літні подружжя.
На п'ятому поверсі рядом влетіло, сусіди погиб, загинули два.
Угу. А ваша квартира зруйнована?
Да.
Повністю, да?
Ні, не повністю, та сторона ще жива, як кажуть. Моментально все вибухнуло. І штукатурка з потолка, бетонні эти камни посипались, темнота, крики.
А як? А вже увечері вдалося деблокувати тіла іще п'ятьох загиблих. Серед жертв російської атаки матір восьмирічної дівчинки, яку вдалося врятувати живою зі зруйнованої оселі ще вчора вночі.
Нині маленька Варвара у відділенні інтенсивної терапії. Напередодні ввечері медики ввели дитину в штучну кому. У лікарні перебуває і дідусь дівчинки. У важкому стані в реанімації сімнадцятирічний хлопець та літня жінка. На місці трагедії продовжують працювати пункти допомоги постраждалим. Відомо, що внаслідок вибуху пошкоджено близько десятка будинків.
Обладнання щодо теплопостачання і газопостачання знаходиться от в цьому місці прильоту. І зараз наші ДСНСники зроблять очищення цих блоків і буде запускатись тепло, газопостачання теж там, де це можливо. Тому я думаю, що найближчий день-два всі комунікації будуть відновлені для тих незруйнованих під'їздів і квартир.
Комунальники і волонтери допомагають затулити потрощені вікна та балкони у будинках, аби люди змогли повернутися до своїх домівок. Вчора і сьогодні у Сумах оголошено днями жалоби за вбитими російською армією людьми. Олена Ровенчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
На Донеччині минулої доби щонайменше двоє загиблих і майже два десятки поранених від ворожих атак. Серед них тринадцять у Краматорську. Зокрема, постраждали двоє дітей – восьмирічний хлопчик і семирічна дівчинка. Внаслідок атаки пошкоджено щонайменше три багатоквартирні будинки в центрі міста. За попередніми даними, ворог вдарив по Краматорську з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С», повідомляє Національна поліція. Ще три мирні жителі зазнали поранень у Покровську, двоє в Білицькому. На нього росіяни скинули п'ятисоткілограмову керовану авіабомбу. Загиблі у Сіверському, який ворог обстріляв з артилерії, та в Іванопіллі. Щонайменше семеро людей поранені минулої доби внаслідок російських обстрілів Херсонщини, з них п'ятеро в обласному центрі. Як повідомляють у Херсонській обласній військовій адміністрації, вранці від російського обстрілу постраждали дві жінки, в однієї з них ампутація руки. Незабаром два літні чоловіки дістали вибухові травми під час ворожої атаки безпілотником, а опівдні під артобстріл потрапив працівник комунального підприємства. У чоловіка уламкові поранення грудної клітки та живота. Нині він у тяжкому стані під наглядом медиків. Ще один мирний житель дістав поранення ноги через дронову атаку по Бериславу, а вже близько вісімнадцятої російські війська обстріляли село Крупиця. Там поранено чоловіка, який перебував на вулиці. Також ворог вкотре крив вогнем Зеленівку. Через обстріли оселі місцевих мешканців серйозно пошкоджені, а деякі вщент знищені. Наразі у селищі триває ліквідація наслідків російських ударів.
Я відкрила тільки двері отак от. І чувствую по касательному, що тут оце все повалилося.
Господи, щоб той Путін здох, Господи.
Падла.
Пів шостої спали ми на кроваті, спали, як улетіло.
Воно падло одне прийшло, що воно робить? Ні, ми цього не робили.
Нам нічого, а все в хлам.
Падло, а? На дивані були, а вона на койці другій комнаті лежала. Да, де-то пол шестого було. Да.
І потім виходимо, горить, хата горить. А що кричав, нема ж кому, я ж не можу туди піти.
Як шарахнуло раз, другий раз. Як глянула, цей сусід кричить: "Люди, помагайте, спасіть, огонь", згоріла повністю хата.
дев'ятнадцятирічний хлопець постраждав внаслідок ворожої атаки БПЛА «Молнія» по Харкову. Напередодні вранці росіяни скерували дрони з вибухівкою на приватний сектор у Холодногірському районі. Він вибухнув біля приватного будинку. В обійсті вибиті шибки, пошкоджений паркан. У юнака діагностували гостру реакцію на стрес. тридцятисемирічний чоловік постраждав внаслідок ворожих обстрілів Дніпропетровщини. Напередодні росіяни впродовж дня били по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Було зафіксовано близько двох десятків атак артилерією і дронами «Камікадзе». У громадах пошкоджені тринадцять приватних будинків, три господарські споруди, заправна станція, мікроавтобус, промислове та сільськогосподарське підприємства, лінії електропередачі та газогін. А у Києві попрощалися з дев'ятнадцятирічним поляком Філіпом Антосяком, який загинув під Покровськом, захищаючи Україну. В українську армію він прийшов добровольцем, покинувши навчання у Британії, де зараз проживають його батьки. Вони приїхали до Києва на прощання із сином. Відспівування Філіпа Антосяка пройшло в Михайлівському соборі, звідки процесія спустилася на Майдан Незалежності.
He loved the his his team. Always he say for us the, the people is very very nice.
Він дуже пишався тим, що допомагає людям тут, у цій країні. Він завжди говорив про це, коли телефонував нам.
He loved Kapitan.
Коли ми питали у нього, коли ти прийдеш провідати нас, він відповідав: «Я не можу зараз, я маю бути тут, тому що я потрібен їм».
When he when we ask him, could you want come to home for visitor, he say always, no, I don't have time.
Це дуже тяжко для нас, але ми пишаємось нашим сином.
I have to stay here because they need me.
Батькам передали посмертну нагороду для полеглого сина від головнокомандувача Збройних сил України. Поховають Філіпа Антосяка у місті Лович Лодзького воєводства. Він пережив клінічну смерть, але повернувся до життя заради рідних. Капітан Збройних сил України Валерій Одайник дістав тяжке поранення у січні двадцять третього, підірвавшись на протитанковій міні на Донеччині. Втративши обидві ноги та пальці на правій руці, він не здався і продовжив боротися за повноцінне життя. Сьогодні Валерій готується представити Україну на міжнародних змаганнях Invictus Games дві тисячі двадцять п'ять у Канаді. Про силу волі та безмежне бажання жити. Далі в сюжеті.
двадцять шостого січня двадцять третього року, виїжджаючи на завдання, автомобіль наїхав на протитанкову міну, відбувся підрив з сторони, де я сидів, ну і я отримав вже всі пошкодження, які там Супроводжуючи безліч.
У минулому Валерій – тренер-викладач Кам'янець-Подільського університету, навчав студентів фізичного виховання, тренував студентську баскетбольну команду. У дві тисячі двадцять першому році підписав контракт і почав служити в сто сорок третьому навчально-тренувальному центрі. Був командиром взводу. Коли почалась велика війна, Валерій не залишився осторонь і поїхав на схід, де й отримав поранення.
Ампутація була нижніх кінцівок, правої на рівні стегна, лівої на третина гомілки, відірвало на правій руці пальці, на лівій були пошкоджені сухожилля, рука теж не працювала, втратив зір, але з часом ліве око само помаленьку восстановилося, а праве то робили операцію у Львові, бо взагалі не бачив на нього.
Чи виживе Валерій, тоді не знав ніхто, ба більше, захисник пережив клінічну смерть. Його врятувало диво.
Доїхавши до еваку, вони зрозуміли, що в мене друга мінус крові, тобто ну, переливати по факту немає що. І вони, ну, така ситуація склалася, що е, ну, у Бога були свої плани, я кажу, і у одного з лікарів була друга мінус, і мені безпосередньо від нього переливали кров.
Лише на початку Валерій переніс понад три десятки операцій. Лікарі намагалися стабілізувати його стан. З Дніпра його направили до Києва, а звідти до Львова. Згодом на протезування Валерій потрапив до Естонії. Там йому поставили найсучасніший колінний модуль Genium ікс три.
Я працював з їхнім реабілітологом, досить гарні реабілітологи, які змогли за дуже короткий час, буквально за тиждень, повернути мені рухливість коліна. Мені зробили протези, і я там почав перші кроки робити.
Після повернення з Естонії Валерій продовжив реабілітацію у Львові. Між тим захисник пережив ще декілька оперативних втручань, а згодом дізнався про ігри нескорених. Пройшов відбір і став одним із тридцяти п'яти учасників української збірної. Нині посилено готується до змагань, які розпочнуться вже восьмого лютого у Канаді.
Найбільше мені сподобалося це штовхання ядра, я ніколи не пробував. Баскетбол, так як я ним займався ще до поранення. Так як у нас поєднали зимові з, з такими видами, то штовхання ядра немає, то я замість цього вибрав собі лижі. Просто цікаво було, як я зможу адаптуватися і поїхати на лижах. Поставив собі за мету поїхати на лижах на протезах.
І таки поїхав, хоч було нелегко, зізнається Валерій, але підтримка тренера надихала не здаватися. Саме таким наставником для інших хоче стати і сам, адже на своєму прикладі розуміє, наскільки важко після таких поранень не опустити руки.
Найголовніше – це не замикатися, а шукати людей, які допоможуть. Самому важко з такого стану буде вийти, ніколи не боятися виходити в люди і показувати себе таким, як є.
Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Далі в ефірі вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Звіт за цей день. Головком, доповідь щодо фронту та Курської операції. Є за що відзначити наші бригади, особливо двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон. Сміливо і наполегливо знищують ворога. А також вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада, молодці хлопці. І сьогодні вдячність силам спеціальних операцій за ефективне ураження російських солдатів і техніки. Дуже важливо, щоб кожен день давав нам нові результати. І щоб такими результатами ставали втрати ворога, втрати Росії. Була також сьогодні довга розмова з Будановим щодо наших завдань і перспектив, різних сценаріїв. Важливо діяти активно. Щогодини оновлення ситуації в Сумах. Там досі тривають роботи на місці влучання російського шахеду. Звичайний житловий будинок зруйновано, дев'ять людей убито. Мої співчуття всім рідним. тринадцять людей постраждали, і серед них дитина. Усім надається необхідна допомога. Я хочу подякувати кожному рятувальнику, кожному медичному працівнику, всім поліцейським, які допомагають. Це вже типовий почерк Росії – зруйнувати життя багатьох родин, цілого дому. І кожен такий російський удар потребує відповіді світу. Терор не можна залишити безкарним. Найбільш ефективно підтримувати наших людей, нашу державу, зберігати тиск на Росію і не піддаватись московським маніпуляціям, чи то політичним, чи то в медіа. Треба примушувати Росію до миру тільки там причина війни. Вона в Росії. І кілька міжнародних розмов за сьогодні. Литва, президент Наусєда. Я вдячний за всю допомогу. Незмінно ми будемо разом працювати з іншими партнерами в Європі, щоб зберігати європейську єдність і збільшувати європейську здатність діяти. Балтійські держави, країни Північної Європи, багато хто на континенті, наші послідовні союзники. Важливо переконувати всіх бути разом. Сьогодні ж говорив з президентом Лівану, зокрема про необхідність стабільності і про продовольчу безпеку. Можемо допомогти тим, хто цього потребує, щоб потім результати в цих країнах допомагали усім нам. Нормальне життя потрібне усім. Слава Україні!